Артур Кларк. Зустріч на світанку історії. Імперія доживала останні дні. Космічний кораблик, який проводив пошуки серед рідкісних зірок на околиці Чумацького шляху, знаходився далеко від дому і майже за 100 світлових років від великої міжзоряної плавучої бази. Але навіть тут він не міг уникнути зловісної тіні, що нависла над цивілізацією. Під знаком цієї тіні, перериваючи іноді роботу, щоб подумати про далекий дім, вчені галактичних розвідок, як і раніше, займалися своєю нескінченною справою. На кораблі було всього 3 людини, але разом вони мали знання безлічі наук, а половину свого життя вони провели в космосі. Після довгої міжзоряної ночі зірка, що раптом виникла попереду, підняла їхній настрій, і вони попрямували на її світло, дещо золотистіше, трохи яскравіше сонця, яке тепер здавалося лише легендою їхнього дитинства. З минулого досвіду вони знали, що ймовірність виявлення тут планет становить понад 90%, і на якусь мить, збуджені відкриттям, вони забули про все інше. Першу планету знайшли вже за кілька хвилин після того, як лягли в дрейф. Це виявився гігант знайомого їм типу, занадто холодний, щоб у ньому могло існувати життя, і, мабуть, без стабільної поверхні. Тоді вони спрямували свої пошуки у бік сонця і невдовзі досягли успіху. Це був світ, побачивши який, їхні серця защемило від неймовірної туги за домом, де все було до болю знайоме і все-таки зовсім інше. Дві величезні матеріальні маси плавали в синьо-зелених морях з шапками льоду на обох полюсах. Незважаючи на окремі пустельні райони, більшість планети була явно родюча. Ознаки рослинності було видно навіть з такої відстані. Зголоднілі вони дивилися на краєвид перед собою, коли увійшли в атмосферу і попрямували в полудневі субтропіки. Через безхмарні небеса корабель падав до великої річки. Потім, різко вимкнувши безшумні двигуни, перервав падіння і завмер серед високої трави біля води. Жоден з членів екіпажу не зрушив з місця. Робити було нічого, поки автоматичні прилади не закінчать свою роботу. Нарешті м'яко брязкнув дзвіночок, і вогники на контрольній панелі спалахнули.
З полегшенням капітан Альтман підвівся на ноги. «Нам пощастило», – сказав він. «Якщо патогенічні проби виявляться задовільними, ми зможемо вийти без жодного захисту. Яка думка склалася у тебе про це місце, Бертоне? Геологічно стабільна, принаймні активних вулканів немає. Слідів міст я теж не побачив, але це ще нічого не доводить. Якщо тут є цивілізація, то вона, можливо, вже пройшла цю стадію. Або ще не досягла її». Бертон знизав плечима. Ймовірність того й іншого однакова. Потрібен час, щоб визначити це на планеті такого розміру. Причому набагато більше часу, ніж нам відпущено, сказав Кліндар, глянувши на панель зв'язку, що з'єднувала їх з міжзоряною базою, а звідти з серцем галактики, над яким нависла смертельна загроза. На мить у кабіні запанувало гнітюче мовчання. Потім Кліндар пройшов до контрольної панелі і з доведеною до автоматизму майстерністю натиснув кілька кнопок. З легкою вібрацією секція корпусу ковзнула вбік, і четвертий член екіпажу, граючи металевими кінцівками та налаштовуючи сервоприводи на звичну гравітацію, ступив на нову планету. Всередині салону ожив телеекран. Простір трав, на середній відстані кілька дерев, вид на велику річку. Кліндар натиснув кнопку, робот повернув голову, і ця картинка неквапливо потекла екраном. «Куди підемо?» – запитав Кліндар. «Погляньмо на ті дерева», – відповів Альтман. «Якщо тут є щось живе, то воно напевно там». «Дивіться», – скрикнув Бертон. «Птах!» Пальці Кліндера бігали по клавішах. Картинка зосередилася на крихітній цятці, яка раптом виникла на екрані зліва і швидко збільшилася, коли прийшли в дію телефотографічні лінзи робота. «Ти маєш рацію», – сказав він. «Пір'я, дзьоб, досить високо по еволюційних сходах. Так, схоже, тут є на що подивитися. Запускаю камеру». Нерівномірний рух картинки, в міру того, як робот просувався вперед, їм не заважав. Вони давно до нього звикли. Але вони так і не примирилися з цим дослідженням через посередника, коли їм не терпілося скоріше покинути корабель, пробігтися по траві, відчути на обличчі подих вітру. Однак ризик був надто великим, навіть на планеті, яка здавалася такою гарною. За найкрасивішим обличчям природи неодмінно ховається череп, дикі звірі, отруйні гади, трясовини. Смерть могла прийти до невдалого дослідника під тисячею личин, а найгірше були невидимі вороги, бактерії та віруси, єдиний захист від яких найчастіше знаходився лише на відстані тисячі світлових років. Роботу ж усі ці напасті були не страшні, і навіть якщо він зустрічався зі звіром, який виявлявся досить сильним і ламав його, ну що ж, машину завжди можна замінити.
Під час прогулянки робота по покритій травами місцевості вони нічого не зустріли. Якщо поява робота і потривожила якихось звірят, то вони залишалися поза його видимістю. Коли робот наблизився до дерев, Кліндар сповільнив хід машини, і глядачі в космічному кораблі мимоволі стрепенулися. Гілки, здавалося, вдарили їх прямо по очах. Картинка на мить потемнішала, поки контрольні прилади не налаштувалися на слабкішу освітленість. Потім знову стала нормальною. Ліс був сповнений життям. Воно чаїлося в порослі, дерлося по гілках, літало в повітрі. У міру наближення робота тварини тікали геть, щебечачи та тараторячи. І весь цей час автоматичні камери записували картину, що з'являлася на екрані, збираючи матеріал, який, коли корабель повернеться на базу, проаналізують біологи. Дерева несподівано порідшали, і Кліндар з полегшенням зітхнув. Виснажлива це робота – не давати роботу натикатися на перешкоди, поки він рухається лісом. Інша справа на відкритому просторі. Там він може подбати про себе сам. Раптом картинка затремтіла, ніби від удару молотом. Глухо заскреготів метал, і весь краєвид запаморочливо перевернувся. Робот похитнувся і впав. «Що це?» – вигукнув Альтман. «Ви спіткнулися?» «Ні», – похмуро промовив Кліндар. Його пальці так і літали над кнопками. Щось напало на нього ззаду. Сподіваюся. Ага, він як і раніше у мене під контролем. Він привів робота в сидяче положення і повернув його голову. Щоб визначити причину того, що сталося, майже не знадобилося часу. За 2-3 метри від робота, сердито розмахуючи хвостом, стояло величезне чотирилапе створіння. Воно якраз намагалося вирішити, чи варто напасти знову. Робот повільно став на ноги, і тут величезний звір пригнувся, готовий стрибнути. На обличчі Кліндера промайнула посмішка. Він знав, що робити в такій ситуації. Його великий палець намацав кнопку з надписом «Сирена». По лісі рознісся жахливий крик із вмонтованого в робота динаміка, і машина, розмахуючи перед собою руками, рушила на супротивника. При спробі повернутися зляканий звір мало не перекинувся і через декілька секунд зник з поля зору. Тепер доведеться чекати години зо дві, перш ніж усі знову вийдуть з укриття, сумно сказав Бертон. Я не дуже сильний в психології тварин, вставив Альтман. Але чи нормально для них нападати на щось зовсім незнайоме? Дехто кидається на все, що рухається, але це не типово. Зазвичай вони нападають тільки заради їжі або якщо їм щось загрожує. Ти це про що? Ти хочеш сказати, що на цій планеті є й інші роботи? Я не знаю, але наш м'ясоїдний друг, ймовірно помилково, прийняв нашу машину за щось їстівне і двоноге.
Вам не здається, що ця прогалина в джунглях дещо неприродна? Вона цілком може виявитися стежкою. У такому разі, швидко сказав Кліндар, ми підемо і дізнаємося. Мені набридло обходити дерева, і я сподіваюся, що більше на нас ніхто не стрибне. Ти мав рацію, сказав Кліндар трохи згодом. Це безумовно стежка. Але це ще не означає, що тут є розум. Зрештою, тварини. Він замовк на півслові і відразу зупинив робота. Стежка несподівано привела до широкої галявини, майже цілком зайнятої поселенням з грубих хатин. Вона була обнесена частоколом, очевидно, від якогось ворога, який зараз нічим не загрожував, тому що ворота були відчинені, а за ними мирно займалися своїми справами мешканці. Декілька хвилин три дослідника мовчки дивилися на екран. Неймовірно, здригнувшись, зауважив Кліндар. Ні дати, ні взяти. Наша рідна планета, тільки 100 тисяч років тому. Я маю таке почуття, ніби я повернувся назад у часі. Тут немає нічого надприродного, сказав практичний Альтман. Адже ми відкрили вже сотню планет з такою ж, як у нас, формою життя. Саме так, відповів Кліндар. Якась жалюгідна сотня у всій галактиці. І все ж таки я вважаю дивним, що це сталося саме з нами. Ну, з кимось це повинно було статися, філософськи зауважив Бертон. А поки що нам потрібно розробити процедуру контакту. Якщо пошлемо в поселення робота, це може викликати паніку. Це ще надто м'яко сказано, озвався Альтман. Потрібно підійти до якогось тубільця, коли він буде наодинці, і довести йому, що ми друзі. Сховай робота, Кліндаре, але десь неподалік, щоб він міг спостерігати за поселенням. Попереду у нас цілий тиждень практичної антропології. Лише за 3 дні біологічні аналізи показали, що залишати корабель безпечно, але навіть тоді Бертон наполягав на тому, що піде один. Один, якщо не брати до уваги солідної підтримки робота. З таким союзником йому не страшні були великі звірі цієї планети, а з мікроорганізмами могли впоратися захисні реакції його тіла. У всякому разі, так його запевнили аналізатори, і якщо зважити на складність проблеми, помилок вони майже не допустили. Він пробув зовні приблизно годину, потихеньку насолоджуючись, а його спутники із заздрістю за ним спостерігали. Мине ще 3 дні, перш ніж вони зможуть повністю переконатися в тому, що можна сміливо наслідувати приклад Бертона. А поки що справ у них вистачало. Вони спостерігали за поселенням через лінзи робота і записували все, що можливо, на камери. Вночі вони перемістили корабель і сховали його в лісовій гущавині. Їм не хотілося, щоб їх виявили передчасно.
І увесь цей час новини з дому надходили все гірші і гірші, хоча тут, на краю Всесвіту, вплив цих новин і притуплювався віддаленістю, він величезним вантажем лягав на їхні душі. Вони знали, що будь-якої хвилини може надійти наказ про відкликання. Імперія у разі крайньої потреби збирала останні сили. Поки що вони будуть продовжувати роботу, начебто чисте знання – це єдине, що має значення. За 7 днів після посадки вони підготувалися до експерименту. Вони вже знали, якими стежками користуються жителі поселення, вирушаючи на полювання. І Бертон вибрав одну, якою ходили найменше. Він міцно поставив стілець посеред стежки і вмостився почитати книгу. Все, зрозуміло, було не так просто. Бертон вжив усіх запобіжних заходів, які тільки можна собі уявити. За 50 метрів від нього, захований у чагарнику, крізь свої телескопічні лінзи, спостерігав за всім робот. В руці він тримав маленьку, але смертоносну зброю. Контролюючи робота, на космічному кораблі чекав Кліндар, готовий натиснути будь-яку кнопку і зробити все, що необхідно. Біля ніг Бертона лежала тушка невеликої рогатої тварини, яка, як він сподівався, виявиться прийнятним даром для будь-якого мисливця, який там пройде. Через 2 години з вмонтованого в костюм радіо почулося попередження. Цілком спокійно, хоч кров і стукала в скронях, Бертон відклав книгу і глянув уздовж стежки. По ній, розмахуючи списом, досить впевнено крокував дикун. Побачивши Бертона, він на мить зупинився. Потім пішов з більшою обережністю. Він розумів, що боятися особливо нічого. Чужинець був тендітної статури і явно неозброєний. Коли їх поділяло всього 7 метрів, Бертон підбадьорливо посміхнувся і неквапливо підвівся. Потім нахилився, підхопив тушку і поніс її вперед. Цей жест було б зрозуміло будь-якою істотою на будь-якій планеті. Зрозуміли його і тут. Дикун потягнувся, взяв тварину і легко перекинув її через плече. Якусь мить він з незбагненним виразом дивився Бертону в очі, потім повернувся і пішов назад до поселення. Він тричі обертався і дивився, чи не йде Бертон слідом, і щоразу Бертон усміхався і заспокійливо махав рукою. Весь цей епізод зайняв трохи більше хвилини. Для першого контакту між двома расами він обійшовся абсолютно без драми.
Бертон не зійшов з місця, поки дикун не зник з поля зору. Тоді він розслабився і заговорив у мікрофон, вмонтований в костюм. «Початок добрий», – радісно сказав він. Він анітрохи не злякався, навіть не відчув підозри. Гадаю, він ще повернеться. «Початок до того гарний, що просто не віриться», – пролунав у його вухах голос Альтмана. «Ти сам, без жодної метушні, прийняв би щедрий дар від ні на кого не схожого незнайомця». Бертон неквапливо повертався до корабля. Робот уже вийшов з укриття і прикривав його ззаду. «Я ні», – відповів він, – «але я належу до цивілізованого суспільства. Справжні дикуни можуть реагувати на незнайомців по-різному, залежно від минулого досвіду. Припустимо, у цього племені ніколи не було ворогів. На великій, але рідко заселеній планеті це цілком можливо. Тоді ми маємо право чекати на цікавість, а зовсім не на страх. Якщо у цих людей немає ворогів, вставив Кліндар, уже не такий зайнятий маніпулюванням роботом, то навіщо їм частокіл навколо поселення? Я мав на увазі ворогів в людському образі, виправився Бертон. Якщо це так, то наше завдання значно спрощується. Ти думаєш, він повернеться? Звичайно. Якщо він уже така людина, якою я його вважаю, цікавість і жадібність неодмінно візьмуть гору. Через день-два ми станемо нерозлучними друзями. При об'єктивному розгляді все стало надзвичайно простою справою. Щоранку робот під керівництвом Кліндера вирушав на полювання. Потім Бертон чекав, коли Яан, так вони зрозуміли його ім'я, впевнено прийде стежкою. Він приходив щодня в той самий час, причому завжди один. Це їх спантеличувало. Невже він хоче приховати від інших свою велику таємницю і таким чином прославитись як великий мисливець? Якщо це так, то йому притаманна передбачливість та хитрість. Спочатку Яан відразу ж ішов зі своєю здобиччю, ніби боявся, що той, хто приносить такий щедрий дар, може передумати. Незабаром, проте, за допомогою найпростіших фокусів і демонстрації яскравих тканин і кристалів, якими Яан захоплювався, наче немовля, Бертону вдалося його утримувати. Спочатку зовсім на трохи, потім все довше і довше. Бертон почав втягувати його в тривалі розмови, які записувалися на магнітофон, а також знімалися на кіноплівку прихованим роботом. Колись філологи зможуть проаналізувати цей матеріал. Поки що найбільше, чого вдалося домогтися Бертону, це розшифрувати значення кількох простих дієслів та іменників. Це було непросто, тому що Яан не тільки вживав різні слова для позначення однієї і тієї ж речі, але іноді і одне слово для позначення різних речей.
Між цими щоденними розмовами корабель здійснював далекі польоти, оглядаючи планету з повітря та іноді сідаючи для більш ретельного дослідження. Хоча було виявлено кілька інших людських поселень, спроб вступити з ними в контакт Бертон не робив, тому що відразу було видно, що всі вони в основному перебувають на тому ж рівні розвитку, що й народ Яана. І треба ж долі зіграти такий злий жарт, не раз замислювався Бертон, що одній з небагатьох по-справжньому людських рас у галактиці судилося бути відкритою в такий невідповідний момент. Ще зовсім недавно це виявилося б подією першорядної важливості. Тепер же цивілізація була надто зайнята собою, щоб ще піклуватися про цих диких родичів, які чекають на світанку історії. І лише переконавшись, що він уже став невід'ємною частиною щоденного життя Яана, Бертон показав йому робота. Він якраз демонстрував Яану кольорові візерунки, що складаються в калейдоскопі, коли Кліндар направив до них машину. Остання її жертва була перекинута через металеву руку. Вперше на обличчі Яана промайнуло щось схоже на страх, але ласкаві слова Бертона заспокоїли його, хоч він і продовжував спостерігати за чудовиськом, що наближається. Воно зупинилося на деякій відстані від них, і Бертон ступив йому назустріч. Робот підняв руки і простяг йому вбиту тварину. Бертон церемонно взяв її і відніс Яану, трохи спотикаючись під незвичною вагою. Бертон багато дав би, щоб дізнатися, що думав Яан, приймаючи цей дар. Чи намагався він вирішити, хто робот – господар чи раб? Можливо, подібне уявлення було недоступне його розумінню. Йому робот міг здатися ще однією людиною, мисливцем, другом Бертона. З динаміка робота, трохи голосніше, ніж звичайно, долинув голос Кліндара.
Просто вражає, наскільки спокійно він це сприймає. Невже його нічим не налякати?
Ти ніяк не можеш перестати судити його за своїми мірками, відповів Бертон. Не забувай, у нього зовсім інша психологія, причому набагато простіша. Тепер, коли він довіряє мені, йому не страшно все, що зі мною зв'язано.
Цікаво, чи це характерно для всієї раси? Навряд чи безпечно судити про неї по одному єдиному представнику. Я хочу подивитися, що станеться, коли ми пошлемо робота до села.
Ага, вигукнув Бертон. Ось що його здивувало. Він ніколи не зустрічав людину, яка б розмовляла двома голосами.
Як ти думаєш, він зрозуміє, у чому річ, коли познайомиться з нами?
Запитав Кліндар.
Ні, робот залишиться для нього чистою магією, як вогонь чи блискавка.
Ну, а який наш наступний крок?
Трохи нетерпляче запитав Альтман.
Ти приведеш його на борт корабля чи спочатку підеш у поселення?
Бертон завагався. Навіщо поспішати? Можна такого наробити. Ви ж знаєте про нещасні випадки, які мали місце, коли це випробовували на незнайомих расах. Нехай він подумає над цим, а коли повернеться завтра, я спробую переконати його взяти робота в поселення. Кліндар на захованому кораблі повернув робота до життя і змусив його знову рухатися. Як і Альтман, він відчував легке нетерпіння через цю надмірну обережність. Проте експертом з усіх питань, що стосуються чужих форм життя, вважався Бертон, і вони повинні були підкорятися його наказам. Були часи, коли він трохи шкодував, що він сам не робот, позбавлений почуттів та емоцій, здатний з однаковою байдужістю спостерігати як за падінням листка з дерева, так і за смертельною агонією цілого світу. Сонце було низько, коли Яан почув потужний голос, що долинав з джунглів. Він одразу його впізнав, незважаючи на незвичну гучність. Це кликав його голос друга. У тиші, що озвалася луною, життя поселення завмерло. Навіть діти перестали бавитися. Чувся лише плач немовляти, яке злякалося несподіваної тиші. Погляди усіх тепер були спрямовані на Яана, який швидко пройшов до своєї хатини і схопив спис, що лежав біля входу. Частокіл незабаром буде зачинений від непроханих нічних прибульців. Але, ступивши у вечірню тінь, Яан анітрохи не вагався. Він уже проходив через ворота, коли потужний голос покликав знову. Тепер у ньому була нотка вимогливості, яка легко долала всі перепони мови та культури. Блискучий гігант, що вмів говорити багатьма голосами, зустрів його неподалік села і зробив знак слідувати за собою. Бертона видно не було. Вони пройшли кілометра півтора, перш ніж побачили його. Той стояв на березі річки, дивлячись на темні води, що неквапливо котилися. Коли Яан наблизився, він повернувся до нього, але якийсь час, здавалося, не усвідомлював його присутності. Потім він жестом наказав роботу відійти, і той відійшов подалі. Яан чекав, він був терплячий і, хоча не міг висловити цього словами, задоволений. Буваючи з Бертоном, він відчував перші ознаки тієї безкорисливої відданості, яка в повному обсязі стане доступна його расі лише через багато століть. Дивна це вийшла картина. Тут, на березі річки, стояло двоє людей. Один був одягнений у щільно облягаючу уніформу, обладнану складними крихітними механізмами. На іншому була звіряча шкура, а в руці він стискав спис з кам'яним накінечником.
Їх поділяють 10 тисяч поколінь. 10 тисяч поколінь та незмірна безодня космічного простору, а пов'язувало їх те, що вони були людьми. Як це найчастіше буває у вічності, природа повторила одну з основних своїх моделей. Незабаром, ходячи короткими швидкими кроками, Бертон заговорив, і в голосі його відчувався наліт смутку. Все скінчено, Яан. Я сподівався, що з нашими знаннями ми за десяток поколінь виведемо вас з варварства, але тепер вам доведеться самим видертися з джунглів, і на це у вас піде близько мільйона років. Я, незважаючи ні на що, хотів залишитися тут, але Альтман і Кліндар говорять про обов'язок, і, мабуть, вони мають рацію. Ми повинні рятувати наш світ. Він кличе нас, і ми не можемо його зрадити. Я хотів би, щоб ти мене зрозумів, Яане. Я хотів би, щоб ти знав, про що я говорю. Я залишаю тобі ці інструменти. Деякими з них ви навчитеся користуватися, хоча не менш ймовірно і те, що через якесь покоління вони будуть втрачені і забуті. Бачиш, як ріже це лезо. Пройдуть століття, перш ніж ваш світ зможе зробити щось подібне. А ось це зберігайте краще. Користуватиметеся цією річчю бережливо. Вона даватиме вам світло багато років, хоча рано чи пізно і вона помре. Що ж до інших речей, знайдіть їм застосування, яке зможете. От і з'являються перші зірки. Он там, на небі. Ви колись дивитеся на зірки, Яане? Хотілося б мені знати, скільки часу мине, перш ніж ви дізнаєтеся, що вони таке, і що буде на той час з нами. Ці зірки – це наші домівки, Яане, і ми не можемо їх врятувати. Багато хто вже загинув від вибухів настільки потужних, що мені їх уявити не легше, ніж тобі. Через 100 тисяч ваших років світло цих похоронних багать досягне вашого світу і вразить ваших людей. На той час, можливо, ваш народ буде тягнутися до зірок. Хотів би я застерегти вас від помилок, які зробили ми, і які тепер будуть коштувати нам усього, чого ми досягли. Для нашого народу добре, Яане, що ваша планета знаходиться тут, на краю Всесвіту. Ви можете уникнути долі, яка призначена нам. Можливо, одного чудового дня, як зараз ми, ваші кораблі вирушать дослідити міжзоряні простори і натраплять на останки наших світів. Вони будуть гадати, ким ми були, але вони ніколи не дізнаються про те, що ми вже зустрічалися тут, біля цієї річки, в ті часи, коли ваша раса була ще зовсім молода.
Он мої друзі, вони більше чекати не можуть. До побачення, Яане. Користуйтеся з розумом тими речами, що я вам залишив. Вони є найбільшим скарбом вашого світу. З неба спускалося, виблискуючи в місячному світлі, щось величезне. Землі воно не досягло, а зупинилося на невеликій відстані над поверхнею. І в повній тиші відкрився прямокутник світла в його боці. Блискучий гігант виник з темряви і ступив у золоті двері. Бертон пішов за ним, зупинившись на мить на порозі, щоб помахати Яану, і відразу за ним прямокутник зачинився. Корабель пішов вгору не швидше, ніж дим від вогню. Коли він став такий маленький, що вмостився б в руках Яана, він ніби перетворився на довгу лінію світла, що косо підіймалася до зірок. З безхмарного неба прокотився над сплячою землею гуркіт грому. І Яан нарешті зрозумів, що боги покинули його і вже ніколи не прилетять знову. Він довго стояв біля річки, і в його душу закралося почуття, яке йому так і не судилося ні забути, ні зрозуміти. Потім, обережно і шанобливо, він зібрав у купу дари, які йому залишив Бертон. Безіменною землею ця самотня постать побрела під зірками додому. У нього за спиною повільно текла до моря річка, звиваючись родючими рівнинами, на яких через 1000 століть нащадки Яана збудують велике місто і назвуть його Вавилоном.